Мої вітання усім. З вами Факти Live. Оперативно про головне. І вже зараз будемо говорити усе про наслідки важкої ночі для українців. Паралізовані російські аеропорти і коли ж кінець війни. Останнє про зустріч Трампа і Сі. Доєднуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. Отже, чергова пекельна ніч під масованим обстрілом окупантів. Цього разу цілями ворога стали Запоріжжя, Івано-Франківськ, Бурштин, Дніпро, Хмельниччина та Київщина. Летіло усе: кінжали, калібри, крилаті ракети з літаків Ту, а також шахеди. Найважча ситуація у Запоріжжі. Там росіяни поцілили у гуртожиток та об'єкти інфраструктури. За однією з адрес сталося руйнування житлового будинку з першої по четвертий поверхи, після чого обвалився п'ятий. Вже відомо про 15 поранених, з них це п'ятеро діти. Дані не остаточні, адже пошуково-рятувальні роботи тривають. ДСНСівці шукають людей під завалами. За іншими адресами вогнеборці загасили пожежі. На Вінниччині травмована семирічна дитина та четверо дорослих через атаку по об'єкту критичної інфраструктури у місті Ладижин тимчасово зупинилася подача тепла води. Місцева влада готує альтернативні системи, щоб повернути місту воду та теплопостачання. Майже 3 години безперервно лунали вибухи у Бурштині на Івано-Франківщині, де розташована ТЕС. Росіяни масовано атакували область дронами та ракетами. Є пошкоджені домогосподарства. На щастя, все обійшлося без постраждалих. Ну а в Борисполі на Київщині 35-річна жінка дістала важкі травми через удар дрона по двоповерховому будинку. Там виникла пожежа, її оперативно загасили, постраждалу доправили до лікарні. Загалом ППО у регіоні спрацювала ефективно, вдалося уникнути влучань у об'єкти критичної інфраструктури. Однак у Бориспільському районі є пошкодження у приватних та багатоквартирних будинках, пошкодження автомобілі та автобуси. У Дніпрі росіяни спрямували ракету по об'єкту інфраструктури. По Покровській та Миколаївській громадах Синельниківського району вдарили безпілотниками. Зайнявся житловий будинок та виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Попередньо ніхто не постраждав, минулося без загиблих і травмованих. Ну, однією з ключових цілей ворога вкотре була енергетика. Російські терористи утретє за місяць атакували ТЕС у різних регіонах України. Серйозно пошкоджено обладнання ТЕС, повідомили у компанії ДТЕК. Після обстрілів проблеми з електропостачанням у кількох областях. Однак вже о 10-й годині у Міністерстві енергетики повідомили про те, що погодинні відключення електроенергії скасовані на всій території України. Однак у міністерстві не виключають, що відключення можуть повернутися протягом доби. В будь-якому разі слід ощадно використовувати електроприлади, адже після обстрілів електромережа ще тільки відновлюється. Нічна атака зачепила і залізницю. Зокрема, відомо про знеструмлення ділянок залізниці на Миколаївщині. Залізничники вивели резервні тепловози.
Низка потягів курсуватимуть із затримкою. Ми теж кошмарили Росію сьогодні вночі. Близько другої години Росавіація повідомила про тимчасові обмеження роботи аеропортів Волгограда, Калуги, Саратова і Ярославля. Ну, пізніше Росавіація заявила про обмеження роботи московського аеропорту Внуково. Мер Москви Собянін інформував про нібито 6 збитих дронів, які летіли на Москву. До того ж, посилюється спротив всередині Росії. Вже за 10 секунд дивіться свіже відео, яке оприлюднило ГУР. Від Ростова до Камчатки на території країни-агресорки партизани нищать ворожі засоби комунікації, вежі стільникового зв'язку та комунікаційне обладнання місцевих мобільних операторів. Ну і останніми місяцями займання зафіксовані, зокрема, в Республіці Адигея, у Ростовській області, Камчатському краї, а також на тимчасово окупованих Кремлем територіях України. Дивіться.
Ну а поки в Росії горить і палає, очікування, що зустріч президента Трампа з китайським лідером Сі Цзіньпінем у Південній Кореї принесе закінчення війни в Україні, ну, поки що не справдилося. Будуть працювати над рішеннями, і поки це все більш детально зараз розповім. Але спочатку, як все відбувалося. Отже, зустріч почалася із взаємних компліментів, тривала 1 годину 40 хвилин, спільних заяв не було, а Трамп негайно вилетів до Сполучених Штатів. Вже на борту свого літака він заявив журналістам, що це була приголомшлива зустріч і було ухвалено багато важливих рішень. Вашингтон і Пекін досягли угоди щодо торгівлі, а саме це, нагадаю, було головною темою перемовин. Американський президент зазначив, що угода однорічна, її умови будуть переглядати щороку, і висловив сподівання, що вона буде діяти протягом тривалого часу. Трамп оголосив також про зниження на 10% торгових мит на імпорт з Китаю, який він запровадив через контрабанду фентанілу. І от тепер до України увага! Трамп повідомив, що Сі Цзіньпін пообіцяв допомогти у врегулюванні російської війни проти України, але формулювання у президента США при цьому були доволі неоднозначні. Цитую: «Ми довго говорили з Сі про Україну. Ми будемо працювати разом, щоб щось зробити. Що таке щось, неясно. Ми згодні в думці, що обидві сторони зав'язали в бойових діях, зав'язали точніше, іноді потрібно дати їм можливість битися. Це безумство, але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом щодо питання України. Більше ми нічого не можемо зробити». Ну, тобто таке враження, що Сі буде продовжувати свою лінію, типу ми не підтримуємо війну, але далі будуть допомагати росіянам. Бо, в принципі, ця війна Китаю вигідна. А от Трамп, скоріш за все, збереже ось той тиск, який є зараз. Хоча варто почекати пару днів з висновками, бо інсайди після таких зустрічей, ну, насправді завжди з'являються трошки пізніше, бо одна справа на публіку, а інша про що насправді домовились. Але щодо нинішньої лінії Трампа, як я казав, він точно збереже її. На Росію буде чинитися тиск і не виключено запровадження додаткових санкцій, якщо Путін не сідатиме за стіл переговорів. Ну і в цій зустрічі є ще одна цікава деталь, і ось яка. Трамп назавжди переможе Путіна, якщо зламає відносини Китаю і Російської Федерації. Про це пише оглядач Телеграф Кон Кофлін. Це він пише про зустріч Трампа і Сі. На його думку, зараз основною ціллю лідера США стало припинення так званого партнерства без кордонів між автократичними режимами Москви і Пекіна.
Тепер, коли до президента Сполучених Штатів дійшло, що Путін не має наміру вибудовувати конструктивні відносини з Вашингтоном, у Трампа з'явився слушний момент, щоб змінити тактику. Точніше, спробувати переконати Сі в тому, що Китаю вигідніше послабити свої зв'язки з Москвою. Йдеться у цьому матеріалі. Ну і таким чином минулий саміт Трампа і Сі в Південній Кореї може зіграти важливу роль у тому, наскільки Китай буде готовий продовжувати підтримку Путіна в його війні проти України. Не зумівши переконати Путіна безпосередньо погодитися на припинення вогню, Трамп може досягти цієї мети, уклавши з Пекіном нову торговельну угоду. Отже, я кажу, що треба почекати кілька днів, і тоді стане більш ясно, про що домовились Трамп і Сі, попри офіційні заяви. Ну і загалом Трамп оцінив зустріч на 10 із 12, анонсував свій візит до Пекіна та приїзд Сі Цзіньпіня до Вашингтона, а через якийсь час господар Білого дому загрозливо потрусив ядерним кийком, написав у своїй соцмережі Truth Social, що наказав своєму міністерству війни негайно почати випробовування ядерної зброї. Трамп зазначив, що Сполучені Штати мають більше таких озброєнь, ніж будь-яка інша країна. Росія на другому місці, Китай на третьому, але за 5 років наздожене. Він нагадав, що під час його першої каденції вже наявну американську ядерку модернізували і наголосив, він ненавидить те, що цим довелося займатися. Бо це насправді жахлива руйнівна сила, але наголосив Трамп, вибору нема, і пояснив, через те, що інші країни проводять програми випробувань, я доручив міністерству своєму розпочати випробування нашої ядерної зброї на паритетних засадах. Цей процес розпочнеться негайно. Вочевидь, усе це відповідь американського президента Путіну, який, щоб привернути увагу Трампа, мало не щодня за пломбом повідомляє про дедалі нові випробування російських ядерних вундерваффе. То вони то про стратегічну ракету «Буревісник» запустили, то Ярс, то Сармат на бойове чергування поставили вже вдруге, то підводний безпілотник «Посейдон» випробували. І я нагадаю, багато експертів доволі скептично ставиться до ефективності та доцільності цих російських новинок, які насправді почали розробляти ще за Радянського Союзу. Понад 2000 цивільних загинуло внаслідок обстрілів деокупованої частини Херсонщини з часу звільнення правого берега. Ну і з них більше 200 стали жертвами скидів дронів. Поранено понад 6,5 тисяч людей, з них майже 250 діти. Кожен злочин фіксують і встановлюють винуватців. Як розслідують воєнні злочини росіян, дивіться далі.
Поранення було 30 серпня.
З Ольгою Бойчук ми зустрілися в Херсонській лікарні на початку жовтня. Водійка тролейбуса потрапила туди з пораненнями ніг. Росіяни скинули на неї вибухівку з дрона.
І йшла додому, і вже вийшла на свою вулицю, вже підходила додому і дивлюся, дрон летить на зустріч мені. І скид зробив, я від вибухової хвилі впала. Потім встала, в мене з обох ніг так дуже сильно тече кров.
У сусідній палаті лікувався Юрій, також комунальник. Його атакував ворожий FPV-дрон. Чоловік втратив одну ногу, інша важко поранена.
Напарник мій загинув.
Вони бачили, що це цивільні, вони прицільно фактично.
Ну, певно, що у нас ніяких опознавальних знаків там на той момент вже не було.
Про те, що росіяни цілеспрямовано атакують цивільних, нам розповідає фактично кожен херсонець. Українські екіпажі дронів іноді бачать це у прямому ефірі, отримують перехоплення з ворожих безпілотників. Окупанти не вибирають цілей, для них цивільні як іграшки, а звільнений Херсон – полігон для тренувань.
Цель була цивільні. Тобто вони вилітали, знаходили, допустим, якусь машину легкодоступну, яку можна достати. Це 100% була легкова машина, допустим, вони її знищували. Траса Херсон-Ніколаїв. Вони вилажували на свої там пабліки.
Росіяни самі знімають і поширюють такі відео у соцмережах. Ось дрон сидить у засідці біля дороги, а тут окупанти хизуються, як знищують цивільний транспорт лише тому, що той заїхав у червону зону вільного Херсона.
Любое передвижение транспорта в красной зоне будет являться законной целью. Гражданскому населению быть предельно осторожным.
У підписі під цим відео росіяни пояснюють, чому цілять у цивільні авто, мовляв, у червоній зоні цивільних немає. А ще вони знищують машини, які рухаються під час комендантської години на правому підконтрольному Україні березі. Уявіть собі, наскільки цинічний підпис. Окупанти вдають із себе господарів українського міста.
Продолжаем наказывать нарушителей комендантского часа в красной зоне. В ночное время гражданского транспорта на улицах Херсона нет. Любое передвижение – законная цель.
А це відео ми вже показували раніше, але нагадаємо ще раз, бо це верх цинізму. Тут навмисне лякають цивільного, і ось що написали.
Все еще оставшиеся одинокие мирные жители в зоне не верят оккупационным властям, но верят в Бога, так как на войне атеистов нет. Мы видим вас и знаем, кто за кого.
Станом на початок жовтня внаслідок атак дронів на деокупованій території Херсонщини загинуло 208 цивільних осіб.
Особливість здійснення ураження шляхом безпілотного літального апарату є те, що оператор безпосередньо, який керує цим дроном, він в режимі реального часу бачить, яку ціль він обирає і яку він ціль вражає. Не знаю, чи можна назвати таку особу людиною. Ця особа бачить це, і людина, пересуваючись пішки, на велосипеді, на звичайному цивільному транспорті, маршрутному таксі, Все одно удар відбувається.
Імена багатьох виконавців цих злочинів уже вдалося встановити. Журналісти слідства «Інфо» ідентифікували адміністраторку одного з телеграм-каналів Анастасія Ткач з окупованого Севастополя, так звана волонтерка, а за фактом військова армії РФ. А це Степан Суминін, єфрейтор 10-ї окремої бригади спецпризначення РФ. У травні 23-го він атакував дроном цивільних, чоловіка і жінку, які просто йшли вулицею села Одрадокам'янка. Коли журналісти зателефонували йому, нібито запропонувавши розповісти про подвиги на Херсонщині юнармійцям, він відповів.
Бував там, є записи з FPV-дронів, як працюю по різних об'єктах, але це не матеріали для підлітків.
Щодня статистика воєнних злочинів поповнюється, і мова не лише про дрони. Так ось росіяни раділи влучанню у житлові будинки Херсона минулого тижня.
При России такого не было, но будет еще больше.
Одразу після обстрілу наслідки фіксують відповідні служби, зокрема поліція.
Оглядають місця спеціалізовані слідчо-оперативні групи, оглядають місця вибухотехніки. І, відповідно, вже після цього матеріали справи за кожним обстрілом вони або долучаються до вже розпочатих проваджень, або починаються нові.
На сьогоднішній день повідомлено про підозру 170 особам з числа військових РФ. Відносно 20 осіб маємо вже законні вироки.
Зокрема, до довічного ув'язнення заочно засудили підполковника Дмитра Жарких, командира 8-го артилерійського полку берегової оборони Чорноморського флоту РФ. У грудні 23-го саме він наказав обстріляти Херсон із градів. На жаль, усі ці вироки заочні. Реально притягнути до відповідальності усіх російських злочинців можна буде лише тоді, коли винних затримують або Україна зможе довести їхню провину в міжнародних судах. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV.
Ну і на сам кінець ще трохи приємного. Пасажирські літаки в Росії ледь не розсипаються в повітрі. Приміром, авіакомпанія «Червона валіза» зіткнулася з масовими технічними несправностями парку. Два з трьох літаків, що виконують далекомагістральні рейси, вийшли з ладу. Внаслідок цього тисячі російських туристів застрягли за кордоном. Це стало черговим проявом системної кризи в російській авіації. Після санкцій США та ЄС, запроваджених через розпочату війну проти України, технічний стан флоту російських перевізників різко погіршився. За даними нової газети «Європа», протягом 11 місяців 2024 року в Росії зафіксовано 208 авіаінцидентів, на 25% більше, ніж у 23-му. Майже половина з них пов'язані з відмовою двигунів або несправністю шасі, як от пишуть. Голова Ростеху Сергій Чемезов попереджав, що до 2030 року доведеться вивести з експлуатації щонайменше 200 літаків «Боїнг» і «Airbus» через відсутність сервісу та запчастин. Так що виходить, точніше, росіяни ходять пішки або краще вчіться повзати на колінах. Хоча ви все життя на колінах. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і до зустрічі.